У Полтаві сталося ДТП на нерегульованому перехресті вулиць Небесної Сотні та Конституції. Близько 8-ї ранку тут зіткнулися автівки «Хонда» та «Міцубісі».
ДТП сталося, коли я рухалася вгору в правому ряду. Лівий ряд був повністю в заторі. Автомобілі хотіли здійснювати поворот на вулицю наліво, на вулицю Державного прапору. І був затор до кінця Кам'янки, і тому був повністю обзор закритий. В цей момент поміж машин здійснював водій рух на вулицю Конституції, також поворот наліво. Було здійснено ДТП, не змогли вчасно зреагувати ні я, ні той водій.
Зупинився повертати наліво на вулицю Конституції. Зустрічна машина, яка піднімалася зверху, зупинилася і показала фарами і рукою, що пропускають мене. Почав я рухатись на великій швидкості, скажімо так. В'їхала от машина, яка попала в ДТП. Мене ударила, мене розвернула. Ну, звісно, мені необхідно було далі дивитися і зупинятися, і не їхати далі. Але якщо б був рух цієї машини трошки менше, менше було проблем.
Обійшлося без травмованих, механічні пошкодження отримали обидва авто.
Повністю передня частина, заблоковані двері. Зараз в мене заблокована повністю коробка передач, не виймається ключ, ну і дві подушки безпеки. Так.
Права двірка задня і права двірка передня. Стойка, пороги, подушки.
Автомобільна аварія ускладнила рух транспорту. На місце події викликали патрульних.
Інспектори попередньо з'ясували, що водій «Хонда» на нерегульованому перехресті при повороті ліворуч не впевнився, що це буде безпечно, та не надав перевагу в русі автомобілю «Міцубісі», що рухався в зустрічному напрямку. На кермувальника «Хонда» патрульні склали адмінматеріал за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП.
Як зазначили у патрульній поліції, стаття передбачає штраф у 850 гривень або позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 6 місяців до 1 року.